Доброго ранку, дітки! Я дуже рада вас бачити на нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо малювати. А що саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку?
По дахах серед зими сіли біли кажани і донизу головою задрімали до весни. Відгадали? Так, це бурулька. А як ви гадаєте, що таке бурулька? Бурулька – це загострена донизу льодянка, що утворилась під час стікання води і легенького морозу. Послухайте про бурульку. Хоч і зветься цей місяць лютий, а сонечко часом пригріває, вже синичка голосніше приспівує, горобець метушиться, відчуваючи настання весни. Пригріває сонечко, на даху сніг підтане і крапає вода. Крапає, крапає, але підмерзає потроху, отак підмерзне і утворюються гострі кришталеві бурульки. А я сьогодні пропоную намалювати власні бурульки.
Для роботи нам потрібно синій аркуш паперу, водичка, біла фарба, два пензлика, товстенькі і тоненькі, та серветочка. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Вчора виросли бурульки по дахах. Це зимові подарунки дітлахам. Вранці сонце припіка, а з бурульок сльозки кап-кап-кап. Молодці! Спочатку намалюємо форму бурульок, а потім вже їх розфарбуємо. Бурульки бувають різної довжини, ширини, то малюємо їх різними. Малюйте такі бурульки, які ви бачили на дахах.
До даху причепилася бурулька льодяна. Її питає сонечко, чому така сумна? Промінчиком торкається легенько крадькома. І бачить, що з бурульки сльозинка потекла. Бурулька, бурулька, бурулька зимова, прозора бурулька не звикла до тепла, а любить бурулька тріскучий морозець, а любить бурулька холодний Вітерець. Бурулька, мов ліхтарик, і день, і ніч висить. Сніжок біленький часом до неї прилетить.
Сонечко пригріває, бурульки починають танути. Намалюємо крапочки.
Обійме бурульку пухнастим кожушком, красунечка блискуча сміхнеться над вікном.
Ось такі бурульки вийшли в мене. І ви намалюйте. У вас обов'язково все вийде. До побачення, до нових зустрічей!
Бурулька.